Допоможіть хто-небудь! Що в тебе сталося? Двигун сильно гріється. Боюся, зараз запалаю вогнем. Почекай, не палай поки що. Я за пожежниками поїду. Тільки швидко. Пожежники, там гоночна машинка, схоже, перегрілася.
Тривога, виїжджаємо. Так, вогню поки немає.
Ні-ні, ніякого вогню. Двигун вже охолов.
Дивись, якщо що, то ми зразу ж гасимо пожежу. Наші пожежники завжди на поготові.
Дякую. А що це у вас?
Це драбина. Дивись, як вона витягується. Довга?
Ага.
Піднімається вгору. Вкладається і розкладається.
Цікава річ.
Незамінно.
Ну все, я поїхав. До зустрічі. Підписуйтеся на канал. Бувайте!